Вітаю, дітки! Що сьогодні наші цифри бешкетують? Давайте поставимо їх по порядку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Назвіть сусідів числа п'ять. Так, це чотири та шість. А зараз назвіть сусідів числа два. Вірно, це один та три. Назвіть сусідів числа шість. Так, це п'ять та сім. Молодці. Сьогодні на занятті ми будемо вчитися розв'язувати задачі. Подивіться на малюнок. У годівниці сиділо п'ять горобчиків. Один горобчик полетів. Скільки горобчиків залишилось в годівниці? Це ми назвали задачу, бо в неї є умова. Ми знаємо, що було п'ять горобчиків та один горобчик полетів. Також є питання задачі. Скільки горобчиків залишилось в годівниці? Будь-яке питання починається завжди зі слова «скільки». Позначимо кількість горобчиків відповідною цифрою. Скільки всього було горобчиків у годівниці? Так, п'ять. Щоб позначити дію віднімання, ми ставимо знак мінус. Скільки горобчиків відлетіло? Так, один. Ставимо один. Потім ми ставимо знак дорівнює. Скільки горобчиків залишилось в годівниці? п'ять мінус один дорівнює чотири. Усі задачі мають однакову структуру. Умова – це все, що нам відомо. Наприклад, скільки горобчиків було та скільки горобчиків відлетіло. Питання. Що саме ми повинні знайти? Скільки горобчиків залишилось у годівниці? Розв'язання – це складання приклада. п'ять мінус один дорівнює чотири. Відповідь. У годівниці залишилось чотири горобчика. Це була задача на віднімання. А зараз ми спробуємо розв'язати задачу на додавання. На ялинці сиділо три снігура. Потім до них ще прилетів один снігур. Скільки снігурів стало на ялинці? Умова задачі. Нам відомо, що сиділо три снігура, та один до них прилетів. Питання. Скільки снігурів стало на ялинці?
Їх стало більше або менше? Так, їх стало більше. Тому ми використовуємо дію додавання. Запишемо розв'язування задачі у вигляді приклада. Скільки снігурів сиділо на ялинці? Три. Ставимо цифру три. Скільки снігурів прилетіло? Один. Між ними ставимо знак плюс. Потім ставимо знак рівняння. Отримали приклад. три плюс один дорівнює чотири. Відповідь: на ялинці стало чотири снігура. Отже, дітки, запам'ятайте, що задача складається з умови, питання, розв'язання та відповіді. Після заняття придумайте задачу на віднімання та задачу на додавання, наприклад, про машинки, про м'ячики, про яблука, про будь-що за вашим бажанням. Спробуйте розв'язати ці задачі. Дякую за увагу. До побачення!